90% мам роблять цю помилку у вихованні дівчат. І ось що трапляється: невпевненість, невміння казати «ні», маніпуляції, незапланована вагітність, інфекційні захворювання та інше. Чому? Тому що не розмовляють про статеві відносини. Але це може призвести до серйозних проблем у майбутньому. Коли ваша дочка не отримує потрібної інформації вдома, вона шукає її там, де її не завжди правильно подають. Це пости в інстаграмі чи статті, у гіршому чутки серед друзів або навіть маніпуляції з боку партнера. Відсутність інформації – це не просто непорозуміння, це реальні психологічні та фізіологічні наслідки. Мами, пишіть мені у Direct та записуйтесь на онлайн консультацію. Я допоможу вам підготувати вашу дочку до здорових, впевнених і безпечних статевих відносин. Не чекайте, поки буде пізно. Почніть розмову вже зараз.